Оце в нас тут ми так гарно ходимо по цій дорозі. Оце в нас така глибина тут красива, машини проїхати не можуть. Пішла тепер ця вода з вулиці в криницю. Ми за цю калюжу воюємо дуже давно. У мене ось є ще бумаги. Бумаги до Колесника, підписані всією вулицею. Бачите? Ось бумаги до Решетняка, теж є номер прийнятий в міськвиконкомі.
А очитували, що в нас асфальт по вулиці.
Але як було ця калюжа, скільки років, так вона і залишилась.
До чого цей асфальт довів?
І Оксьом ще як був мером, ми до нього зверталися, але зовсім нічого не зробилося. Ми тонемо, в нас гараж залива водою, ми з ями виносимо відрами з гаража воду.
Тільки дощ, так черпаємо відрами. Скільки ж можна черпати?
Да, сніг розтає, ми теж відрами черпаємо воду. По вулиці з колясочками мами пройти не можуть. Люди пройти не можуть, тротуару не.
Так по заборах лазимо. По заборах машина не може проїхати, ми по заборах ходимо. Га?
І оце на протязі 30 років ми тонемо всі тут. І машини не можуть проїхати, і люди не можуть пройти. Машини за це стають, глохнуть посеред калюж. У суботу тут був Плюта, був Дорошенко, була МЧС, була пожарка, яка відкачувала воду, туди скачували на другу вулицю, щоб текла. Привезли оце піску, зробили бордюр, на цьому все. І на цьому все.
Хто з піску бордюру робить?
І що далі? Кожна влада відписувалася тим, відкараскувалася від цієї вулиці, що привозили декілька машин, то лі щебня, то лі землі, то лі піску. Насипали, насипали, насипали. Вони піднімали просто вулицю тут, але ж це нічого не давало.
Воно по бокам розсипається.
Вони підняли вулицю, і тепер з цієї піднятої вулиці вода йде в наші двори, які стали нижче вулиці.
Зробіть, будь ласка, влада, що-небудь для нас.